Я краще буду рекламувати свої пости і свій товар через кнопку «Просувати», ніж буду лізти, заходити у ваш рекламний кабінет.
Дивіться, навіщо нам взагалі таргет, навіщо нам ваші послуги?
Але насправді вони не знають, який масштаб і які результати вони можуть отримати.
Там, не знаю, берете якесь відео чи фото, запускаєте таргет, розвернулись і пішли.
Відкривався Інстаграм в браузері.
Так.
Зараз цього вже немає. Привіт всім! Це подкаст Shorts від Golden-Web Digital. Мене звати Марія, я керівниця відділу бренд-менеджменту, зі мною Яна. Це людина, яка працює із таргетованою рекламою у відділі комерції. І сьогодні ми поговоримо про, насправді, топову тему, якою оперують всі під час налаштування таргетованої реклами. Це те, що я краще буду рекламувати свої пости і свій товар через кнопку «Просувати», ніж буду лізти, заходити у ваш рекламний кабінет. Яна, розкажи, чому це не ок зараз, і поділися якимись своїми інсайтами і кейсами, які в тебе були.
Дякую, Марія, всім привіт. Дуже часто ми зіштовхуємося з ситуацією, коли при розмові з клієнтом або на початку співпраці, або вже навіть через декілька років таке трапляється, коли клієнт каже мені чи Марії, що дивіться, навіщо нам взагалі таргет, навіщо нам ваші послуги, навіщо нам Ads Manager, якщо в Інстаграмі і Фейсбуці є така чарівна кнопочка, як просувати. І завжди ми намагаємося клієнтам донести, і хочемо ще раз це проговорити тут, що дійсно є такий інструмент, але Мета не просто так ще й має інструмент Ads Manager, тобто рекламного кабінету, як ми його називаємо в звичайному житті.
Так.
Справа в тому, що коли у вас є сайт, це величезний ресурс, до якого можна підключати багато різних додаткових інструментів, які потім вам будуть неймовірно корисними у розвитку вашого бізнесу. Ads Manager робили розумні люди, вони це все <laughs> передбачили. І у Ads Manager можна зробити безліч речей, які будуть працювати надзвичайно позитивно на розвиток вашого бізнесу. Тобто у Ads Manager ви не просто, там, не знаю, берете якесь відео чи фото, запускаєте таргет, розвернулись і пішли, і чекаєте результатів. У Ads Manager можна і потрібно при роботі з таргетом підключати піксель. Це інструмент.
Завантажити каталог.
Так, піксель – це інструмент, який дозволяє на сайті через мета відслідковувати поведінку людей на сайті. Тобто, що вони переглядають, які товари вони додають в корзину. Тобто, це дуже класний інструмент, який дозволяє нам аналізувати перебування людей на сайті, користувачів. Також можна завантажити каталог фід-товарів. Це всі товари опиняться в нас в рекламному кабінеті в Ads Manager, і ми зможемо, наприклад, у клієнта тематика може бути, не знаю, наприклад, одяг. І він каже, я хочу рекламувати піджаки. І ми в цьому фіді даних вже окремо відокремлюємо піджаки. Я хочу рекламувати футболки, ми окремо відокремлюємо футболки. Або, можливо, можемо рекламувати все разом. Тобто Ads Manager – це величезна платформа, яка дає нам, таргетологам, дуже багато класних можливостей. І також вже переходячи більш до самих налаштувань таргетованої реклами, у Ads Manager ми можемо запускатись не тільки на покупку, ми можемо запускатися ще і на трафік для того, щоб залучати ще більшу кількість нових користувачів на сайт. Ми можемо збирати ліди, ми можемо піднімати взаємодію, охоплення наших, наприклад, сторінок або дописів у соціальних мережах. Ми можемо запускатись на нових користувачів, які вже взагалі не взаємодіяли з нашим сайтом. Ми можемо запускатися на користувачів, які вже були на нашому сайті, але які не здійснили покупку, або, наприклад, які можуть повернутися за покупкою ще раз. А кнопка «Просувати», вона дає нам фактично нічого. <laughs>
Кнопка просувати не працює.
Кнопка «Працювати» не працює.
Так.
І ще, що дуже важливо, що я ще не сказала, це то, що в кнопці «Просувати» дуже обмежена можливість все-таки саме з цією аудиторією, а в Ads Manager ми можемо, я не знаю, розділяти чоловіки, жінки, по віку, по інтересам, там, навіть той самий одяг, по схожій аудиторії, знову ж таки, цей самий ретаргетинг або нові користувачі.
По схожій аудиторії. Так.
Також ми можемо за допомогою Ads Manager одночасно рекламуватися. Це також, до речі, дуже часте запитання в клієнтів, а моя реклама показується одночасно і в Фейсбуці, і в Інстаграмі. Якщо в нас така стратегія, то так. Але Ads Manager ще нам дозволяє і окремо, наприклад, зразу затестувати рекламу окремо на Інсту, окремо на ФБ. Тобто кнопка «Просувати», вона сковує наші можливості. І в подальшому, також, що важливо відмітити, вона, як це сказати, унеможливує таргетолога надати клієнту чіткий, розширений звіт, оскільки завжди в кожного клієнта в кінці місяця запитання, скільки я заробив, скільки я витратив, скільки було покупок, чи це були цільові покупки і так далі. Через кнопку «Просувати» всіх цих обширних даних ми, на жаль, не зможемо отримати, але через Ads Manager все, завдяки цьому пікселю, фіду, наших налаштувань, і також, що немало важливо, що через Ads Manager ми підключаємося ще й до Google Аналітики. Привіт колегам! <laughs> Ми підключаємося ще до Google Аналітики, і вже за Google Аналітики ми можемо ще більше дістати інформації по тому, скільки замовлень ми отримали і який дохід у нас був в кінцевому результаті. Ось так.
Тобто ця історія працює тоді, коли в нас є кльовий сайт, в нас є великий інструмент, де ми можемо долучити різні цілі, де ми можемо сегментувати аудиторію, долучити різні типи і креативів і чітко відслідкувати результати, чітко дати клієнту статистику, скільки ви витратили, скільки ви заробили. Тобто ми маємо адекватні цифри і з ними працюємо. Коли ми використовуємо кнопку «Просувати», це максимально обмежений функціонал, який насправді, варто додати, що клієнти дуже часто говорять, коли в яких, наприклад, немає сайту, так, або він є, вони пробували налаштовувати рекламу, вона не спрацювала на сайт, вони працюють із кнопкою «Просувати» і кажуть, типу, в нас все окей, Реклама працює через кнопку «Просувати» і результати нас влаштовують. Але насправді вони не знають, який масштаб і які результати вони можуть отримати, якщо вони якісно і цілісно підійдуть до стратегії побудови рекламних кампаній і використають інструмент, який дає нам Мета, повноцінно.
Так.
От, і насправді, будемо чесні, колись, тому що буває різні тематики, різні сфери і різні взагалі типи взаємодій. Колись кнопка «Просувати» давала фідбек тим магазинам і тим брендам, які не мали сайту, які хотіли просувати суто пости, трафік лити на сторінку або на месенджері.
Угу. Так.
Але зараз я, до речі, скажу статистику по клієнтах останніх, які в мене були. От колись воно давало типу свій ефект, бо не було чогось іншого, не було альтернативи.
Так, де були таких можливостей.
І Мета не дуже оновлювалася, так, бо багато хто говорить, що ми зайдемо в рекламний кабінет, у нас голова може взірватися, так? І тоді це було прикольно, бо згадай колись, коли ми налаштовували трафік через Ads Manager, відкривався Instagram в браузері.
Так.
Зараз цього вже немає. Тобто Мета вже вдосконалила в Ads Manager цей point і каже бізнесу: я зробила вже так, щоб ви круто в Ads Manager налаштовували, не пхайте це просувати. Я вам ще податок дам на цю кнопку просувати. <laughs> І ви будете.
Так.
Але ще додам, от з ціллю взаємодія і повідомлення на Instagram, який дуже часто всі тестують і багато хто з цим працює, не розуміючи цінність того, що ти можеш працювати з іншими інструментами, зараз тенденція така, що ці повідомлення, вони максимально нерезультативні, люди виклікуються, бо тому що випадково натискають, а ви вже платите за цей меседж, не отримуєте результат, а з сайтом, при взаємодії з сайтом ми бачимо чітку кількість покупок.
Так. Так.
І в цю кількість по конверсіях ви розумієте чіткіше, ніж це робити так, ніж...
Кількість відвідувань, кількість конверсій, кількість навіть відмов через Google аналітику.
Так, тобто ви маєте обширний інструмент. Якщо раптом у вас немає сайту, але у вас є, наприклад, так і Інстаграм, який трошки розвивається, і ви вже бачите, що ви вже готові вкладати кошти в розвиток свого сайту, то прийміть нарешті це рішення, є різні варіанти якісних класних ресурсів. І тоді ви відкриєте для себе інший і новий спектр можливостей.
Інший всесвіт.
Так, інший metaverse.
Так. Yes, exactly.
<laughs> От, взагалі багато про що можна говорити про це, але запам'ятайте собі, що кнопка «просувати» колись, можливо, працювала.
<laughs>
Зараз інструменти і можливості Мета є більш багатогранні, необмежені, які ви можете використовувати, тестувати і працювати на свою результативність.
Yes.
Дякуємо, це був подкаст Shorts від Golden-Web Digital. Почуємося.